Потрібен чоловік жінці для того, щоб заробляти гроші.
Так.
Навіщо наречена на весіллі кидає свій букет?
Того, що їй він не сподобався.
<laughs> І вона його викинула.
Так.
Горько, горько. Я більше не буду з тобою женитися.
Я вас вітаю. У вас буде любов.
І пішов би з цього весілля.
Ну, так.
О!
Тому що вона влюбилась в кого-то.
В кого? В когось з гостей? А нареченого вже не любить? Ти хочеш одружитися?
Так.
Скажи, от для чого люди одружуються?
Та бо їм так захотів. Не вистачає дітей і когось ще одного.
Тому що коли одружуєшся, народжуються діти. В тебе є муж, щоб тобі заробляти щось.
Тобто для цього і потрібен чоловік жінці для того, щоб заробляти гроші.
Так.
Для того, щоб бути щасливими.
А коли вони одружаться, вони одразу стають щасливими.
Так.
Тому що вони друг друга кохають.
Щоб у них були діти та вони були щасливі і були разом.
Щоб поженитися.
Для чого люди женяться?
Щоб у них було щастя.
Щоб у них було щастя. Тобто, поки вони не одружаться, вони нещасні.
Одружуються, щоб у них була дитина.
І все.
Ну, то, думаю, так.
Це головна причина.
Тому що були друзі, поженилися.
Так.
Була ребенок.
Для чого? Дитинку.
Так.
Щоб вони создавали дітей, создавали свою сім'ю, щоб діти потім могли дружити дуже добре і теж завели свою сім'ю.
Я не знаю.
Ну, що тобі приходить перше на думку?
То, що мама розсипала яблуко, а папа їй допоміг.
У них прям як в фільмі історія.
Так.
Дивись, а якщо от на весіллі дарують подарунок, який тобі не подобається, що робити?
Та нічого, радіти, що <laughs> ти його подарувала.
Радіти, що хоч щось подарували?
Ну, да.
Просто не брати його.
А як відмовити тим, хто його дарує? Що їм сказати?
Ну, мені не подобається, мені він не треба. Я більше не буду з тобою женитися.
Не говорити, що він не гарний, а можна сказати, що він гарний.
Тобто обманути людей?
Так.
Для чого?
Ну, щоб їх не розстраювати.
Сказати дякую І прийняти подарок.
Ну, можна його взяти, типу, що тобі сподобалось, і прийняти, як це ти, типу, довольна там.
Тобто обманути їх.
Так.
Нічого.
Як нічого?
Просто радуватися.
А він тобі не подобається.
Ну і що? Хотіла я собаку, а подарувала кота.
Так. І ти будеш радіти?
<laughs> Ну, можна сказати, да. Старалися, а радости нету.
Треба його прийняти.
Не приймати.
А що сказати людям?
Я не хочу цей подарунок.
А навіщо на весіллях гості кричать гірко? Як ти думаєш?
Просто так. Вони з'їли, напевно, перець. Перець.
Я сам не знаю.
По традиції
І для чого? Що після цього роблять молодята?
<laughs> Одружуються.
Одружуються. Так вони ж уже на весіллі.
Не знаю.
Ти не кричав?
Ні.
Щоб вони цілувалися та були разом.
Щоб у них була хороша любов.
А ти чула взагалі таке слово?
Ні.
А що означає слово гірко, як ти думаєш?
Я не знаю. Губи поцілувалися.
Для того, щоб вони сильно поцілувалися.
А що робити на весіллі, якщо тебе просять сказати тост, але ти не знаєш, що сказати?
Щоб довго жили, напевно.
У тебе дуже короткий вийшов тост.
Ну, так.
Ну, просто їм відмовити.
А не можна відмовляти? От який тост сказав би ти, якби тебе попросили? Що б ти побажав би молодятам на весіллі?
Всім удачного дня, всім бажаємо доброго вечора.
Ну, щастя, здоров'я і любві.
Щастя, грошей та любові.
Я б побажала щасливого життя та красиву дівчинку або хлопчика.
Я вас вітаю. У вас буде любов. Просто сказати побажання та й все.
Як би ти сказала? Ти встала б і сказала, я вам бажаю.
Цукерки.
Я би побажала, щоб вони дуже щасливо жили, і щоб не ругалися, не сварилися.
Побажав би до зустрічі.
І пішов би з цього весілля.
Ну так.
А що б ти подарував би молодятам, якби ти був гостем на весіллі?
Якусь смачненьку їжу.
Так на весіллі так багато їжі.
6300 гривень.
6300 гривень ти би подарував молодятам.
Ні, у мене вони є.
І скільки б ти б з них подарував би нареченому і нареченій на весіллі?
10 гривень.
10 гривень.
Ну там квіти.
Квіти, цукерки.
Відкритку з грошами та написано там, де щастя, любві та грошей.
Там квіти або щось друге.
О, таку коробочку з цукерками.
З цукерками.
Так.
Квіти та іграшку або статуетку якусь маленьку.
Цукерки.
Цвіти і статуетку якусь.
Іграшки.
Які? Давай, наприклад, якісь дві класних іграшки.
Роботи.
Нареченому чи нареченій?
Нареченому.
Так, а нареченій що б ти подарував?
Машини.
Як ти думаєш, навіщо наречена на весілля кидає свій букет?
Бо така традиція.
Тому що вона влюбилась в кого-то.
В кого? В когось з гостей? А нареченого вже не любить?
Ну, щоб другі піймали і теж з ними.
Щоб вийшли заміж.
Так.
Подивитися, хто ще одружиться.
Навіть не знаю.
Ну, які в тебе здогадки?
Хто буде наступний одружуватися.
Щоб у когось появився, ну, опять було весілля.
Хто його словив, то буде наступний жениться.
Угу. А ти б хотіла спіймати букет на весіллі?
Так.
Ти хочеш одружитися?
Так.
Щоб його хтось зловив, щоб вони поставили в вазу.
Того, що їй він не сподобався.
<laughs> І вона його викинула.
Так.